Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів вперше в цьому році. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який ми спускаємо, це Mitsubishi MT-146. По дисках трактор 97-го року, задня резина ще японська, сидіння виглядає гарно. Зверніть увагу, як гарно виглядає кермо. Заявлено 115 мотогодин. Механічна коробка передач. Реверс вперед швидко, вперед повільно і назад. Також є боковий циліндр. Навіска в нас двохточкова, є дуга безпеки. Вартість такого трьохциліндрового трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4900 умовних одиниць. Наступний тракторець Kubota GL 21, трьохциліндровий на 21 кінську силу. По дисках він 90-го року. Задня резина 9,5 на 22 Bridgestone з гарними карбами. Підлога повністю рівна. Вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад. Тут коробка напівгідравлічна і є гідропідсилювач керма. Також, як завжди в серії GL, є функція оберт на місці, є реверс. 1067 мотогодин заявлене напрацювання. Кермо виглядає гарно. Бачимо стан сидіння, боковий циліндр тут боковий плаваючий, під яким кутом плаваючий. Ну і ручне керування. Трьохточка є, швидкоз'єм, автопопадач, дуга безпеки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7700 умовних одиниць. Наступний трактор Kubota GL 220 на 22 кінських сили, також трьохциліндровий серії GL. По дисках він 94-го року. Є гідропідсилювач керма і при цьому механічна коробка передач. Задня резина повністю нова, як і передня. Задня має розмір 9,5 на 22. Трьохточка, швидкоз'єм. Бачимо стан сидіння, бачимо стан керма. 855 мотогодин заявлено напрацювання, пам'ять задньої навіски, оберт на місці, реверс і блок керування боковим циліндром. Вартість такого трактора на новій резині в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7900 умовних одиниць. Далі бачимо Янмарка Е3, потужність трактора 13,5 кінських сил, повнопривідний, трьохциліндровий, по дисках він 91-го року. Колія регулюється по ступиці, 8 на 16 розмір задньої резини, навіска двохточкова, є боковий циліндр. Ось тут блок керування боковим, коробка механічна і є реверс, дві швидкості вперед, одна назад. 407 мотогодин заявлене напрацювання. Бачимо кермо, бачимо сидіння, блокування диференціалу, кран гідравліки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4500 умовних одиниць.
Наступний виїжджає Янмар КЕ4, трактор потужністю 14,5 кінських сил. По дисках він 96-го року, задня резина 8 на 16. Навіска в нас двохточкова, є дуга безпеки. Звичайна механічна чотирьохступенева коробка передач. Реверс, дві швидкості вперед, одна назад. Сидіння прекрасно виглядає, кермо в суперовому стані. Бачите самі. Заявлене напрацювання 281 мотогодина. Кермо крутиться легко. Керування навіскою просте. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5200 умовних одиниць. Кубота GL23 в максимальній комплектації. Є реверс, гідропідсилювач. Коробка передач тут також напівгідравлічна. По дисках він 90-го року, задня резина 9,5 на 24. Рівна підлога, вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Бачимо сидіння, бачимо кермо. 754 мотогодини заявлене напрацювання, пам'ять задньої навіски, блок керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8000 умовних одиниць. А це у нас Янмар АФ 18. Тракторець з заводською трьохточковою навіскою, є трикутник для швидкоз'єму, автопопадач кардану. По дисках він 94-го року. Задня резина 8,3 на 22. Є гідропідсилювач, є боковий циліндр. 507 мотогодин заявлене напрацювання, реверс є, коробка звичайно механічна, чотирьохступенева, повишені, понижені є. І також функція оберт на місці. Бачимо, гарно виглядає сидіння, вал відбору 3 вперед, 1 назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6500 умовних одиниць. І наостанок Кубота GL 260 на 26 кінських сил з масивними мостами. По дисках він 95-го року. Задня резина буде повністю нова 11,2 на 24. Позаду бачимо трьохточка, швидкоз'єм, є також дуга безпеки, повністю рівна підлога, реверс, гідропідсилювач, коробка передач звичайна механічна чотирьохступенева, повишені, понижені, повишені, понижені. Є функція оберт на місці, пам'ять задньої навіски, 769 мотогодин заявлене напрацювання і блок керування боковим циліндром. Бачимо сидіння. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9500 умовних одиниць.
Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Як бачите, є 4 трактора серії Kubota GL. І ось два зовсім таких компактних Янмара. Є Янмар реверс трьохточка з гідропідсилювачем і також ось такий маленький Mitsubishi. Усі ґрунтофрези також вивантажені. Сьогодні будемо всі укомплектовувати і поступово, послідовно усі фотографувати на наш сайт. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.